Скільки здатні пробачити ви неадекватної поведінки, аби тільки не почути, що ти не зберегла шлюб? Отже, історія. Спочатку він не прийшов в пологовий будинок, коли я народила нашу дочку, тому що він 3 дні пив. Я була в шоці, але пробачила. Це ж чоловік, він просто на радощах загуляв. Так я собі тоді пояснила причини його зневажливого ставлення до мене. Потім я пробачала байдики, викиди в мою сторону, що я жирна, що я стала страшна і він мене більше не хоче. Далі він припинив нормально працювати, понабирався кредитів. Я пробачала, не казала близьким, не казала матері, щоб не вислуховувати купу критики. Далі він почав періодично брати гроші з дитячих на картці, навіть не говорячи мені про це. Одного разу так трапилось, що я не змогла оплатити харчі в магазині, і на рахунку в мене був нуль. І я це знову пробачила. З часом наші стосунки стали геть поганими, і все скотилося до того, що він просто почав періодично мене бити. І я усвідомила, що я жінка стабільно випиваючого, агресивного чоловіка, який нічого не досяг в своєму житті. Але я змирилася з цим. Я намагалася зробити його кращим, щось виправити і зберегти сім'ю, тому що я не хотіла бути разведьонкою, я не хотіла казати мамі, що я не зберегла шлюб, я не хотіла лишати дитину без батька. Потім він набрався боргів, і додому приходили люди вимагати гроші, а він ховався в спальні, а вони на мене наїжджали в коридорі. Але мені і цього було мало. Я дійшла до того, що тепер я хвора на онкологію, і він залишив мене без грошей і без допомоги. Слава Богу, що наша дочка вже доросла, і вона мені допомагає вилікуватися. Так я змарнувала 25 років свого життя. В мене було бажання викинути його прямо з пологового, але я дійшла до самої крайньої точки. І просто тепер вже назад того дорогоцінного часу не повернути, який я змарнувала на те, щоб зберігати шлюб, якого ніколи не було. У кожного для розлучення свої причини, як я бачу на нашій практиці. І для когось це серйозно, а для іншого це єрунда. Але якщо вам в стосунках нестерпно, робіть так, як ви відчуваєте. Не оглядайтеся на думки інших, тому що за 5 років вони про це не згадають, а ваш час буде втрачено назавжди.